Проза. Уривок з роману Галини Kyyashko "Життя з привидом". У школі Оляна вчилася невідмінно. І це єдине, що дозволяло їй більш-менш вільно існувати у жорстокому дитячому світі. Оскільки всі ці дурні і недорозвинені маленькі людські істоти, ще й зіпсовані ідіотською системою виховання, хотіли мати хороші оцінки і тому були вимушені просити Уляні списати. Якось клас збунтувався проти неї, бо вона почала зустрічатися з новеньким у школі хлопцем-старшокласником. Вирішили її провчити. Ніхто з нею не розмовляє нормально, всі люто гиркають, недобре жартують, а хлопці навіть зачіпаються битись. На той час бійка її не лякала. До восьмого класу Оляня була переможницею усіх гладіаторських кулуарних потасовок. Безумовно, відкрита ворожа настроєність класу псувала їй настрій, і вона вирішила відплатити тією ж монетою. Оляна офіційно оголосила, що відтепер вона нікому списувати не дає, завдання не розтлумачує і розв'язки не пояснює. Клас тримався кілька днів. Учні різко почали не встигати. Вчителі забили тривогу і дали вказівку зупинити моральну блокаду відмінниці. Оляні було безслівно дозволено зустрічатися з Володимиром. Володя був гарним, високим хлопцем з Уралу, з трохи розкосими чукчинськими очима і чорним гавиним волоссям. Говорив, звісно, російською мовою, не встигав у школі і чудово вмів в'язати різні вовняні речі. Чим він приворожив Ляню, ніхто не знав. Їхні лежв'яні прогулянки дивували усіх зустрічних. Дивувало все це й Пилипа. Проте він знав, що Оляна сприймає їхнє телепатичне спілкування лише як свої дитячі фантазії, тому як дівчинка, що потроху перетворюється на жінку, вона потребувала справжніх любовно-романтичних пригод. Роман з Володею тривав рік. Оляна мала довгі профілактичні бесіди з татом і з мамою з цього приводу, з учителями, навіть з мамою Вови. Ніщо не допомагало. Вона була певна, що виросте й вийде за нього заміж. Тато годинами допитувався, за що вона до нього так прикипіла. Відповіді він так і не почув. Навколишнє оточення було шоковане. Володя не приховував щастя, проте вчитися краще не став.
Єдине, що вирізняло цього привабливого юнака серед сіризни основної шкільної маси, так це те, що всі вважали його настільки дурним, що навіть не спробували чи ще не встигли завербувати. Можливо, ця політична незаангажованість хлопця і причарувала юну поборницю за права людини. А може, привабив її той шарм таїни, який завжди притаманний трохи розумово обмеженим людським істотам. Закінчилася ця романтична історія прозаїчно. За погані оцінки Володю прогнали зі школи. На той час його мама розсварилася з тим чоловіком, з яким жила в Україні, і вирішила повернутися на рідний Урал. Прощання не вийшло. Володя написав Лянусі останню цидулку, яку їй передали на його прохання вже після від'їзду. Вона кілька днів плакала, як і водиться поміж дівчатами, та зрештою заспокоїлась.